31 травня у Кременчуці відбулося свято останнього дзвоника для учнів наукового ліцею "Політ" при гуманітарно-технологічній академії. Цей захід вони назвали "Ранок єднання".
Цей ранок – це ранок єднання. Нашою сьогодні трошечки ізюмінкою було те, що сьогодні вперше за історію нашого ліцею вальс танцювали більше 70 людей. Це те, що дійсно нас всіх об'єднує. З різних класів, з 9, з 10 та з 11.
Освітяни, здобувачі освіти протягом цілого навчального року, 8 навчальних місяців потужно навчалися попри повітряні тривоги, попри турботи щодо своїх рідних, знайомих, які знаходяться на передовій. Тож те, що якийсь етап завершено, для когось це певний клас, перший, другий, 11-й, для когось це черговий або перший навчальний рік в якості педагога.
Серед 400 учнів ліцею 93 випускники. На святі останнього дзвоника вони станцювали свій випускний вальс.
Трішки сумно, що все це завершується, трішки радісно, що все це завершується. Такі дуже дивні відчуття, що більше сюди не повернешся. Або повернешся вже якось випускника для розмови з вчителями.
Це все дуже так сумно <laughs> покидати рідний ліцей за 4 роки. Я тут дуже звикла до всіх, до учителей, до кабінетів, до їжі в столовій. Тому це дуже так сумно <laughs> насправді.
Як розповіла класна керівниця 11 класу Наталія Панова, майбутні випускники готували вальс більше 2 місяців.
Це моя перша випускна група в польоті. Ми з ними дуже зріднилися. Вони дуже порядні, дуже багатогранні особистості. І я бажаю їм не залишити оцю порядність у майбутньому житті. Нехай вони будуть щасливими, нехай всі їхні мрії втілюються в життя.
Наталія Карпенко, Суспільне новини Полтава.